Доброго дня, шановні пані та панове. Доброго дня, шановні покупці. Доброго дня, Україна. Всіх вітаємо сьогодні, друзі. Сьогодні, 16 квітня, нагадаю, ми проводимо перший фінальний розіграш можливості придбання подарункового сертифіката на отримання дачі за удачу за 1 гривню. Праворуч від мене знаходиться опечатаний лототрон, в якому наразі є 205 анкет фіналістів з усієї України. Саме серед цих учасників сьогодні буде з'ясовано нового володаря домокомплекту від торгової марки «Екопан». Ліворуч від мене знаходиться поважна комісія. Доброго вам дня. Як і прописано в правилах, ці люди не є працівниками гіпермаркету «Епіцентр» за винятком комерційного директора, який буде слідкувати за коректністю проведення сьогоднішнього розіграшу. Ну і, власне, сертифікат, який отримує переможець, придбавши його за 1 гривню. Нагадаю, що акція діє протягом 2 місяців, починаючи з 1 квітня, купуючи товар у торгових центрах «Епіцентр» на суму понад 750 гривень одним чеком, ви маєте можливість заповнити анкету і стати учасником розіграшу акції «Дача за удачу». Нагадаю, що буде проведено 4 розіграші, і сьогодні ми будемо починати перший з них. Отже, шановна комісія, я звертаю вашу увагу на те, що я знімаю зараз цю печать. Так, тепер ми маємо можливість торкатися тих анкет, що знаходяться в лототроні, але своїми власними руками я цього ні в якому випадку робити не буду. Для цього я хочу запросити на нашу сцену дитину. Будь ласка, от є хлопчик, виходь, виходь до мене. Ставай обличчям до людей. Як тебе звуть, нагадай?
Паша.
Паша, дуже добре. Паша, зараз будемо крутити лототрон. За моєю командою витягнеш з нього одну однесеньку анкетку. Ставай з цього боку від лототрону. Так. Готовий? Можеш підійти з цього боку ближче, щоб тобі зручніше було. Будь-яку анкету, яку хочеш. Будь-яку. Опа, є анкета. Зараз бачимо учасника на ім'я Володимир. Покажемо його ближче на камеру. Що це реальна анкета, що щойно її Паша витягнув з нашого лототрону. Сьогодні пану Володимиру телефонували, попереджаючи, як і всіх інших фіналістів, в тому, що він бере участь у фінальному розіграші. Ми можемо бачити, що учасника зареєстровано 3 квітня 2016 року, і ніщо не заважає нам просто зараз зателефонувати цій людині, що ми, власне, і будемо зараз робити. Так, беремо.
Я буду трішечки називати номер, але без кількох цифр. Я вам можу сказати, що номер починається на 096 781 68, а дві останні не скажу. Ще раз перевіряю. 096 781 68 і дві останні не кажу. Хай це залишиться таємницею. Отже, учасник на ім'я Володимир.
Так.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Пане Володимир, скажіть, будь ласка, чи це ви?
Я.
Пане Володимир, вам телефонують зараз з гіпермаркету «Епіцентр» міста Київ. Ви в якому місці, скажіть, зараз знаходитесь?
Я зараз в командировці в Миколаєві.
Тобто зараз ви в Миколаєві, а де ви реєструвались в акції, ну, наприклад, «Дача за удачу»?
Я реєструвався в Тернополі.
В місті Тернопіль. Так, ну дивіться, пане Володимир, а якщо ви не будете дуже проти, я б хотів задати вам кілька запитань дуже швиденько.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, що ви востаннє купували в «Епіцентрі»?
Да.
Ну, скажіть нам, розкажіть.
Я купляв плитку, на підлогу плитку.
Ну, сподобалась вам плитка, чи сподобався вам сервіс, чи сподобався вам асортимент?
Сподобався, там є великий асортимент, і є що вибрати, і ціни нормальні. Такі, що,
Дуже добре, пане Володимир. Дивіться, а коли ви реєструвались в акції «Дача на удачу», чи ви мали якісь думки на перемогу? Якийсь настрій, можливо, ви були впевнені?
чесно говоря, не мав у нас, не думав, що може. Думаю так, на всякий випадок.
Ну, насправді, пане Володимире, якщо ви зараз стоїте, то я попрошу вас зараз присісти. Тому що саме сьогодні, 16 квітня, рівно о 18, вибачте, 00, вам телефонують з міста Києва для того, щоб сповістити вас, пане Володимир, про те, що ви стали фіналістом першого розіграшу «Дача за удачу» і набули можливості придбати сертифікат на отримання домокомплекту вартістю 1 гривня. Отут треба від вас якась емоція гарна.
Я просто не вірю. <laughs>
Пане Володимире, у вас дача вже є, скажіть мені?
Ні, я не, <laughs> ні.
А тепер буде, як то кажуть, тепер у вас буде, пане Володимир, двоповерхова дача від торгових центрів «Епіцентр». Скажіть, будь ласка, назвіться, як вас звуть повністю? Володимир, там ім'я?
Зінора Володимир Володимирович.
Зінора Володимир Володимирович. І ще раз, Зінора Володимир Володимирович.
Так. Зінора Володимир Володимирович.
Дуже добре. Пане Володимир, ми ще раз вас усі вітаємо. Зараз за вами спостерігає в прямому ефірі буквально вся Україна, всі гіпермаркети по всій Україні. І зараз за вас вони переживають, і за вас вони зараз реально всі радуються. Ми ще раз вітаємо вас із цією величезною значною перемогою і чекайте дзвінка від адміністраторів, які зателефонують і сповістять вам про те, як саме вам отримати свій виграш. Ще раз вас вітаємо з перемогою.
Дуже дякую. Дуже дякую вам, дуже дякую. Не повірив. Дуже дякую.
Дякуємо і вам. Ну що ж, чекайте тепер на дзвінок про отримання вашого подарунку. А ми тим часом нагороджуємо дитину, яка сьогодні нам дуже сильно допомогла в цьому розіграші. Паша, цей подарунок дістається тобі. Твій величезний вклад, можеш повертатися до батьків. Шановна комісія, я вдячний вам за вашу увагу. Я попрошу одразу зараз опечатати знову лототрон. І для всіх інших я хочу нагадати, що акція триває. Триватиме вона протягом 2 місяців, починаючи від 1 квітня. Купуючи будь-які товари у торгових центрах «Епіцентр» на суму понад 750 гривень одним чеком, ви маєте можливість отримати анкету та заповнити її, автоматично ставши учасником розіграшу «Дача за удачу». Перший домокомплект від торгової марки «Екопан» щойно знайшов свого нового володаря. Чекаємо тепер на наступний розіграш, який відбудеться 29 квітня. Якщо ви ще не є учасником, будь ласка, просто зараз ми запрошуємо вас зареєструватись у цій акції. Всім дякуємо за увагу. На сьогодні це все. До побачення.